Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Я виросла в селі. Я завжди мріяла жити в столиці, а також про те, що у мене буде гарний чоловік, а жити я буду в чудовому замку. Однак моє життя склалося зовсім іншим чином. Після школи я вступила до престижного столичного вишу і закінчила його з відзнакою. На п'ятому курсі я зустрічалася з одним хлопцем, але наш роман був коротким, оскільки я зрозуміла, що у мене до нього немає ніжних почуттів. Після закінчення університету я ще деякий час намагалася прижитися в Києві, після чого знову повернулася в рідне село. Мене взяли на місцевий цукровий завод економістом, там я познайомилася з одним чоловіком, ми почали з ним зустрічатися, а через півроку побралися. Мій обранець був головним інженером на нашому заводі. Ми не стали з ним влаштовувати пишне святкування. Спочатку у нас народився синочок, а через деякий час донька. Дружину доводилося брати понаднормові години, оскільки нашій сім'ї весь час не вистачало грошей. Якось мені зателефонувала Елеонора Жук, ми з нею в школі п'ять років просиділи за одною партою. У мене зовсім вилетіло з голови, що в цьому році вже десять років, як ми закінчили школу. Мої однокласники вирішили влаштувати масштабне святкування, мені також хотілося на ньому побувати. Я причепурилася, мені в салоні зробили красиву зачіску. Прихопивши фотографії своїх дітей, я вирушила на зустріч випускників. За ці десять років кожна з моїх однокласниць перетворилася у ляльку, якій нічого натурального не залишилося, починаючи від волосся і закінчуючи нігтями. Кожна з них примчала на зустріч на дорогій іномарці. Спочатку я стояла осторонь, а потім присіла поруч зі своєю колишньою сусідкою по парті, з якою я іноді зідзвонювалася протягом цих десяти років. Ніхто з моїх колишніх однокласників не хотів навіть розмовляти зі мною. Мене це абсолютно не здивувало, оскільки я на їхньому тлі виглядала повною нікчемою. М'яко кажучи, мені було некомфортно, але я нічого не могла з цим вдіяти. Минув час після того, як наш завод викупили італійці, моєму чоловікові дали пристойну посаду. Фінансове становище моєї сім'ї стабілізувалося, завдяки чому я кинула роботу і з головою поринула у виховання дітей. Згодом ми з однією моєю подругою відкрили приватний центр раннього розвитку дітей, який приносив нам стабільний дохід. Наша сім'я могла дозволити собі, якщо не все, то дуже багато чого. У мене був модний одяг, крутий автомобіль, ми часто з родиною відвідували закордонні курорти. Якось мені зателефонувала все та ж моя сусідка по партії і сказала, що наш клас знову збирається на зустріч випускників. Я вирішила себе показати у всій своїй красі. Я ретельно готувалася до майбутнього заходу, я злітала до Франції для того, щоб купити собі плаття, а в Італії я придбала туфлі. Професійні візажисти і перукар попрацювали над моєю зовнішністю. Потім я відправлюся на зустріч випускників. Мене моментально взяли в коло багатіїв. Прийняти то вони мене взяли, але мені було абсолютно нецікаво з ними. Потім я знайшла свою шкільну подругу, яка була рада бачити мене по-справжньому. Ми з нею, захлинаючись, розповідали один одному про своїх дітей, життя і чоловіків.
Ми отримували з нею величезне задоволення від спілкування один з одним. Краєм вуха я почула, як мене обговорювали мої колишні однокласники. Що вона з себе загордилася, як була ніким, так і ніким залишилася. Прикупила одягу в якомусь секонд-хенді хизується. А тепер згадайте, якою замухришкою вона була п'ять років тому. Мені було дуже прикро, але я не подала виду і відмінно трималася за столом. У самого під'їзду я зламала каблучок на своїх розкішних туфельках, що стало останньою краплею, і я розревілася. Ну чого ти ревеш? Хочеш, завтра на Балі рванемо, відірвешся, заспокоїв мене чоловік. Я не хочу на Балі. Я несподівано побачила, якими закоханими очима на мене дивиться мій чоловік, і мені стало все одно, що говорять за моєю спиною. У цей момент я зрозуміла, що насправді це були такі дрібниці. Я відчуваю себе абсолютно щасливою, і це найважливіше для мене. У мене чудовий чоловік, дивовижні діти, улюблена робота, і на відміну від своїх багатеньких однокласників, я зберегла людяність. А це зробити дуже непросто. Любі друзі, як вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відгуки у коментарях.